Щось мені, не знаю чогось, захотілося водички попити. Я вийшов водички попити, і якраз в цей момент це произошло таке.
Михайло Кіртока розповідає про нічний ракетний обстріл російською армією Кропивницького. Показує, у його будинку уламком пробило дах будинку. Такий вигляд має стеля. Говорить, вибух чув о 3:20 ночі.
Встав, взяв віник та став прибирати. Я думав, що це десь бабахнуло і що воно посипалось рядом. Думав так, що. А потім почало світити поліцейські, світить вікно вже фонариками. Я дивлюся, о, світять. А воно тут і у сусідів теж там прилетіло. І я вийшов, а там 4 машини поліцейських. І вони ж мені показали, що там дирка.
Каже, суму збитків не рахував, не знає цін на будівельні матеріали.
Комісії не було. Насчет комісії, мені сказали, що треба звертатися в горисполком кудись, я не знаю куди.
Біля свого подвір'я кропивничанин Максим Рагуля знайшов уламки ракети. Говорить, він пошкодив металеві ворота та машину у дворі. Чекає на комісію з міської ради, яка огляне пошкодження та підрахує збитки.
Проснулись ми в 3:15 від першого вибуху. Це десь сталося на сьомий вибух. Ми вже сховалися. Ну, та що, почули сигналізацію машини, взрыв, сигналізація. Потім після тривоги вийшли, оглянули, є ущерб. Визвали пожарну, МЧС і потім поліцію, подзвонили в страхову компанію. Страхова служба сказала, що вона не покриває збитки, нанесені під час військового стану.
Кропивничанка Марія Кульбашна живе по сусідству. Говорить, пошкоджень немає, але дуже злякалась.
Я проснулася від вибухів. О. Я думала, що це гром гримить. Думаю, закрию вікно, а тут таке на всю вулицю, наче вся вулиця горить. Таке зарево сильне. І син схватився, мамочко, тікай від вікна. Ми всі поховалися. А тоді вроді затихло. Ми вийшли на вулицю, коли сусіда в мене з тої сторони. Зарево во дворі, це було страшно, страшно. Небо було якесь рожеве чи жовте. Це взагалі, ну, так, пережили ніч в страху.
Уламок впав на подвір'я Сергія Дубіни. Подвір'я, каже, оглянув, більше уламків не знайшов.
Такий звук, наче як град йшов. По криші бахкало, попало по криші, пошкодило коньок і впало на асфальт. Страшненько, всполохи в небі.
Дуже чуткі звуки були, вибухів.
За підрахунками чоловіка, збитки має в межах 500 гривень. Поліцію чи рятувальників не викликав. Уламки від збитих ракет кропивничани знаходять у різних мікрорайонах. Повітряна тривога, під час якої було чути вибухи, розпочалась у Кропивницькому о 2:20, закінчилась о 4:00 ранку.
Від уламків ракет, збитих протиповітряною обороною, пошкоджено квартиру в багатоповерхівці, автомобілі, будинки у приватному секторі. На щастя, і це найголовне, обійшлося без жертв і постраждалих.
Зі слів голови, комісія обстежить пошкоджені будинки та машини. У разі необхідності людям запропонують тимчасове житло. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.